Кожен з нас пам'ятає той період, коли ми прагнули самостійності, вважали себе дорослими, інколи робили необдумані вчинки, досить гостро реагували на критичні зауваження батьків чи вчителів. У кожного перехідний етап від дитинства до самостійного життя проходив по-різному. Те саме відбувається і з нинішніми підлітками, адже все у цьому житті повторюється.
На мою думку, підлітковий вік – це коли в людини, точніше в дитини, міняється все, ну, як і поведінка, починаючи від поведінки, закінчуючи і своїм характером, ставленням до інших. Я став більше як трошки дратівливим, і в мене змінився, я відчуваю, що в мене змінився характер, бо раніше в мене були трішки інші ставлення до оточуючих.
Дуже почав змінюватись характер, е, ну, голос е, почав змінюватись навіть. І ну, я стала якось більш, е, напевно, агресивною трохи і більш до дрібниць звертаюсь, чим до важливих речей. Я почала більше увагу звертати на зовнішній вигляд, на зачіски.
Підліткова криза – це був восьмий клас, весь восьмий клас. І я, напевно, просто її переросла. І е, тоді я, наприклад, не розуміла, що я переживаю. Я не хотіла взагалі нікого слухати. Тобто мені вчителі там, ну, так казали, що заспокійся трохи. І батьки в мене, ну, сварились, дуже багато сварок було. Але я, ну, не хотіла підкорятись абсолютно нічому.
Це, напевно, в кожного індивідуально, тобто кожен, напевно, відчуває по-своєму. Особисто, якби я не переживав цієї кризи, тобто, ну, навіть зараз обдумуючи, коли я був меншим, тобто я, ну, не бачу цього періоду, періоду своєї кризи такого, ну, щоб мені було якось там сумно там, чи погано, чи щоб мене ніхто не розумів, там, чи батьки, чи друзі. Ну, тобто я гадаю, що це, ну, в кожної людини по-своєму.
Такі різні думки можна почути від тих, у кого розпочинається криза підліткового віку і хто уже подолав той перехідний період. Як стверджують психологи, перебіг такої кризи залежить і від багатьох життєвих обставин, і від самого підлітка, а також від вчителів та батьків, які повинні вчасно розпізнати початок змін у дитини і врахувати його у подальших взаєминах з нею.
Розвиток кожної дитини, він нерівномірний. Тобто є, коли психіка дитини розвивається рівномірно, поступово, і тоді ми це називаємо стабільним періодом. А є період, коли вона розвивається надзвичайно швидко і бурхливо, і тоді мова йде про кризу. Науковці розглядають кризу, напевно, ви вже знаєте, і батьки, ми просто пригадаємо це, семи, трьох, тринадцяти років, кажуть про кризу першого року народження і навіть про кризу новонароджених діток. Підліткова криза – це період, коли в дитини надзвичайно бурхливо і швидко розвивається дуже багато різноманітних процесів. Ну, розпочнемо з найголовнішого, те, що бачимо, дуже швидкий бурхливий фізичний розвиток. Саме от вірне питання, і дівчатка, і хлопчики дуже Критично ставляться до своєї зовнішності. Дівчаткам зазвичай бачать недоліки у своїй фігурі, хлопчиків, так би мовити, лякають недоречності їхнього обличчя. Тому тут батькам треба бути дуже розумними і виваженими.
До зовнішніх ознак додаються психологічні особливості цього періоду. З'являється втома, знижується бажання вчитись, змінюється поведінка. Із дружелюбної дитина може перетворитись на замкнуту, нерідко й агресивну, або ж навпаки. Із сором'язливого хлопчака чи дівчинки стати неформальним лідером.
У мене двоє дітей, і ось уже вдруге разом зі своєю дитиною е, вступаємо в цю фазу підліткового віку. І повірте, кожен раз це по-іншому, і кожен раз це непросто. Е, ось так моя така на перший погляд мила і щаслива донечка перетворюється в таку дратівливу анархістку, ледачу навіть іноді, яка сперечається зі мною, яка вступає в такі довгі словесні баталії, навіть іде на грубість. В неї різко погіршилося навчання в школі. Переживає вона через дрібниці. Це мені, звичайно, це все видається дрібницями, але насправді всі її переживання, ну, таку мають форму катастроф. І в той же час я розумію, що в неї з'являється багато нового. Ось, наприклад, вона стає самостійнішою і дорослішою, в неї з'являється багато нових друзів, вона товариська, легка в спілкуванні як з однолітками, так і з дорослими.
Входить в підлітковий вік не лише дитина, а всією сім'єю, тато і мама, і всі, хто є, і бабусі, дідусі, знову переживають підлітковий вік, вік усі разом. Мій син, підліток, мені, напевно, повезло, він не Він дуже лагідний, м'який і толерантно ставиться до наших вимог до нього, намагається прислухатися до нас, тому я, я дуже вдячна йому. Натомість для себе певні, певні вимоги висуваю для себе. Що перше, я зрозуміла, що мені допомагає визнати нарешті, що я не є для нього абсолютним авторитетом, тому що я усвідомлюю, що друзі, однолітки, що я їм програю тепер, десь він прислухається більше до них. Напевне, є авторитетний вчитель, який розумніший, напевно, за мене він в інколи в питаннях виявляється, ніж я сама. І тому десь от я ну, з толерантністю до цього ставлюся.
Різкі перепади настрою, конфлікти та непорозуміння з батьками, вчителями, однолітками, втечі з дому, поява шкідливих звичок – все це теж властиве для перехідного періоду. Тому психологи радять батькам запастись терпінням. Підтримка, любов, розуміння, ненав'язливі поради – ось що необхідно дітям у цьому віці, незважаючи на їхню зовнішню колючість та самостійність.
Підлітки прагнуть самостійності, і батькам не варто цього боятися. Це Швидше бажання до свободи, мати право бути вільними, а не бути, скажімо, самостійними у всьому і скрізь. Уважно слухайте своїх дітей, будьте довірливими з ними, не перебільшуйте з надмірною опікою. Що є найсуттєвішим для дитини-підлітка? Як не дивно, ось такий банальний ланцюжок: любов, довіра, розуміння, підтримка. Батькам про це потрібно пам'ятати, ну, в принципі, постійно.
Всі діти є різні, навіть от між старшим і меншим різниця невелика в чотири роки, але все ж таки, звичайно, що прояви в основному які. Якщо дитина хоче чимось займатися, я нічого не перечу, роби. Вона повинна все опрацювати сама. У них такий зараз період, я все сам, я все вмію і все знаю. Звичайно, що не все у них виходить. І тоді на допомогу приходять батьки, які їм показують, підказують. І мало того, діти вчаться і розуміють, що не все вони вміють, не все вони знають і є до кого звернутися, до старших, зокрема до батьків. Зараз їхня якраз період такий, що вони переповнені таємницями, у них там якісь зміни, там щось в школі не так, щось такогось полюбив, то кого того розлюбив. Звичайно, що таке. Звичайно, що вони приходять, ну не повністю, ну на мою думку, не повністю вони все викладають. Звичайно, що якісь там такі самі найглибокі думки у них приховані, але в основному своїми проблемами, таємницями, переживаннями діляться.
Батьки повинні е, турбуватися про своїх дітей, і вони е, повинні якби з розумінням ставитися до е, їхнього перехідного віку і, ну, якби зберігати їхні таємниці.
Батьки мають бути найкращими друзями, і це, ну, це сприяє кращим відносинам в сім'ї. Ми досить багато часу проводимо разом, і, наприклад, коли діти скаржаться на те, що вдома їм немає чим зайнятися, то коли вдома є мама або тато, нам весело, ми знаходимо заняття.
Мої батьки хороші мені друзі, тому що ми теж дуже багато проводимо часу, та на вихідних ми, я не дуже часто ходжу гуляти з друзями, а більше проводжу свій час е, з батьками, у, е, з рідними.
Не менш важлива роль у перехідному періоді належить і вчителеві, який знає тонкощі цього складного етапу, володіє ситуацією, що існує в класі. Конфлікти, протиріччя, непорозуміння серед підлітків теж доводиться вирішувати педагогам, як і будувати місток довіри між дітьми та батьками.
Вчителі більше знають дітей, вони знайомі з ними, і я думаю, вони розуміють, що зараз такий вік, що ну, якби ми йдемо на різні компроміси, і ну, все якось узгоджується.
Я дуже люблю своїх дітей, і вони це знають, і вони інколи навіть цим користуються. Я сварю їх, але ніколи не принижую.
Тобто діти знають, я їм пояснюю, чому я їх сварю, за що вони отримали в даний момент, от де вони там нашкодничали. От, і намагаюся насправді не принижувати дитину, а дати їй зрозуміти, чому вона не права, і вказати шляхи, яким чином вона може подолати цю ситуацію. Чи це конфлікт з однокласниками, чи це конфлікт з батьками, чи ну, зі мною, як з вихователем конфлікт, всяке ж буває.
Особливо складно працювати з, скажу так, по досвіду мені особисто, це з дев'ятими класами. Це саме в них підлітковий період і для будь-якого досвідченого педагога і для, скажімо, батьків, які мають і виховують дітей відповідного віку, знають, що це так звана, ну, підліткова криза. І звісно, що в цей час діти можуть частково змінювати свою поведінку згідно тих зовнішніх і своїх внутрішніх чинників, які на їх діють. От. І е, на е, базі тих от протиріч, скажімо, що контроль дорослих, прагнення до більшої самостійності, відкритості, більше стати е, більш такою соціальною активною людиною, можуть виникати певні конфлікти як з вчителями, так і з е, батьками.
Мгм.
У мене, ну, принаймні я стараюся робити так, щоб в мене взагалі конфліктів не виникало.
Як бачимо, криза підліткового віку є важливою не лише для самої дитини. Ця тема завжди була і залишається актуальною для батьків, вчителів, психологів. Найголовніше для всіх – взаєморозуміння, підтримка, довіра та терпіння.